Ну що, зараз перевіримо вчорашні горішки. Мені казали, що там, о, да, мені казали, що там швидше за все дірка і черв'як. Ну, підозрюю, що так і є. Ну, то, що вони порожні, я по вазі відчуваю. Тут навіть нема чого дивитися, тут і так зрозуміло. Ось, бачите. Черв'яка всередині я ніякого не бачу. Але ну, це явно якась хвороба. Треба шукати причину. Ну, вони ось всі ці, які впали, вони в такому самому стані. Це якесь захворювання. А що це, я не знаю. Бачите, тут навіть завість. Он щось таке масяпусіньке, масюпусіньке он. Щось зовсім маленьке там всередині. Оце вся завість. Оце вся завість. Ну, вони явно хворіють, і чому вони відпали, це вже інше питання. Ну, але от всі такі, бачите, ось. Кожен з них. А от мені цікаво зірвати хоча б один той, що зараз на дереві. Зараз я піду зірву, і ми перевіримо. А це от щойно зірвала цілий горіх з дерева. Ну, він такий, вага така, що ніби там є щось всередині. Зараз подивимося, що з цим. Так, візуально він ціленький. Зараз подивимося. І що тут у нас є? Та давай. А, ну тут щось є. А, бачите? Ось горішок є. Ну, тобто, то явно якесь захворювання. Це ще молоденький, але зав'язі є, ну, йому ще треба. Звичайно, що йому ще треба дозріти. А ці, от бачите, ну, така історія. Ті, що на землі лежать, всі пустотілі.